Чергові медалі Євро з водних видів спорту. Михайло Романчук приніс Україні першу нагороду у плаванні і одразу золоту. Йому не було рівних на дистанції 1500 метрів вільним стилем. Друге срібло на змаганнях взяли стрибуни у воду. Віце-чемпіонами Європи стали Софія Лискун та Олексій Середа у змаганнях змішаних синхронних пар на 10-метровій вишці. Загалом Україна вже має у Римі 11 нагород. 12 медалей бадмінтоністів. Наші юні спортсмени виграли 4 з 5 фіналів міжнародних змагань у Латвії. У них 4 золота, 3 срібла та 5 бронзових нагород. Єдиний розряд, у якому українці не взяли медаль – жіночий одиночний. У турнірі змагалися аж понад 100 юнаків із 8 країн Європи. Анастасія Мельничук виграла золото та срібло міжнародного турніру з бодибілдингу у Бейруті. Спортсменка з Вінницької області здобула перемогу у відкритій категорії бікіні серед жінок-майстрів та стала срібною призеркою у відкритій категорії бікіні. Нагадаємо, у червні Мельничук взяла срібло на турнірі у Грузії. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч». Народжені в Україні, заряджені перемагати. «Динамо» та «Дніпро-1» пропустять перший тур нового сезону української прем'єр-ліги. Їхні матчі перенесено на листопад через участь команд у Єврокубках. Саме на дати першого туру припадають матчі відповіді киян та дніпрян у Лізі чемпіонів та Лізі Європи відповідно. УПЛ стартує у вівторок, 23 серпня. Відкриє новий сезон матч «Шахтар» – «Металіст» 19:25.